Російські ЗМІ від самого ранку почали кричати на тему того, що в російському Воронежі був атакований протирадіолокаційною ракетою, як вони повідомили. Ось таке летовище, котре має позивний «Балтімор». Я навіть зараз виведу карту Deep State для того, щоб детальніше показати, проявити, а де ж цей Балтімор, власне, є. Ось тут аеродром міста Воронеж. Звідси від найближчої точки українського кордону, хоча ми зрозуміємо, що звідси з, з, з самісінького краю ніхто не робить ніяких пусків або що, сто сімдесят вісім кілометрів. Е, відтак, з'являється логічне питання. Головне, що росіяни в себе пишуть, що, мовляв, цей аеродром був атакований проти радіолокаційною ракетою. Ну, це щось на кшталт хармів, ракет ей джі ем вісімдесят вісім «Харм», які відпрацьовують по російських ер ел есах та російських станціях протиповітряної оборони.
Угу.
Відтак, в них там паніка серйозна, тому що це або надто сміливий якийсь український винищувач, який залетів на територію Російської Федерації і пустив харми, хоча ми знаємо, що є певним чином така домовленість по тому, що західне озброєння не буде використовуватись по території Російської Федерації. Ну або ж це безпілотник, який здатен запускати протирадіолокаційні ракети. Ваші здогадки, що то було, Олександр?
А, мабуть, ен ел о, знаєте, як в пісні.
Не кажіть так, ну бо то точно не ен ел о. Вже з ен ел о давайте це, давайте завершувати.
Да, да, да.
<laughs>
Ну, е, насправді, насправді версії можуть бути різні. Версія може бути і про те, що це український літак, який запустив ракету. Версія може бути про те, що це російський літак, який випустив ракету не в тому напрямку, куди було потрібно, власне.
А, це, до речі, теж.
Це.
До речі, вибачте, я от переб'ю, там, там, там базуються літаки Су тридцять чотири, російські фронтові бомбардувальники.
Ну, бачите, тобто, це, це, це теж те, що могло, це теж версія, яка має право на життя. І якщо ми говоримо про безпілотник, який здатен випускати ракети такого типу, ну, якщо вони у нас є, то це дуже добре. Але це має бути досить великий безпілотник, це має бути безпілотник, якого, в принципі, ми ще, принаймні, візуально не бачили і не чули про випадки застосування, тобто досить потужна машина. І, ну, тоді, якщо вони вже в нас з'явилися, і це українське виробництво або поставлені там нашими партнерами, а я схиляюсь до того, що українське, значить ми маємо досить серйозну зброю, яка здатна вражати. Але я думаю, що, вочевидь, версія про авіацію має залишатися, мабуть, однією з пріоритетних на сьогодні.
Про авіацію ви маєте на увазі українську?
То це невідомо насправді. Тут не можна стверджувати, що це українська. Це може, це могла бути і російська ракета. Тобто, ну, знову ж таки, в них були випадки різні, коли ставалися і катастрофи, і трагедії, ми з вами це обговорювали. В них були випадки скидання бомб, у них було різне. І в них були невдалі пуски ракет різних типів, у них було падіння ракет, у них було падіння ракет як Х сто один в Каспійське море, тому вони їх над Каспійським морем і запускають. У них були випадки невдалих запусків С триста ракети, які вертались, та всяке бувало. Абсолютно, і різні, і різне, і, і багато чого було. А можливо, це, а можливо, це була і українська авіація, можливо, власне кажучи, ми побачили в небі, що е, застос-, було застосовано е, ракету. Отут питання ракету, ракети і типу, яка могла бути застосована. Отут, власне кажучи, є питання, чи точно це на сто відсотків ХАРМ, тому що, знову ж таки, ми чуємо тільки пояснення російської версії. Вони одразу скажуть, що це, знову ж таки, що це ХАРМ і так далі. Я в цьому сумніваюся. Я майже впевнений, що Україна не буде застосовувати західне озброєння без дозволу наших партнерів. Але я схильний думати, що Росія готова обстріляти сама свій аеродром для того, щоб звинуватити Україну в застосуванні ракети ХАРМ і таким чином блокувати постачання до України далекобійних ракет, таких як Storm Shadow або інші, або блокувати постачання Україні еф шістнадцять. Ось це я схильний думати. І ось це може дійсно бути. І тому я говорю про російський слід, тому що в них є очевидні мотиви. Абсолютно вчинити це і звинуватити при цьому, що це Україна діє західною зброєю, наносить удари по території Росії. Хоча і по військовим об'єктам, де є, що має абсолютно повне право наша держава робити. Тому що це військовий об'єкт, це військовий аеродром. Там військові літаки базуються. І ми мали повне право його розтрощити, знищити, питання тільки спроможностей. Але на сьогодні я думаю, що це, скажімо так, справа рук Росії, якій абсолютно нічого не варто обстріляти себе, нічого не варто. Слухайте, Путін же сказав журналістам, подумаєш, безпілотник. Ну що, ну все, десь там над Канадою.
Ну, ну і врешті, по цьому випадку із Воронезьким аеродромом, там же ж вони повідомляють, що, мовляв, ракета не долетіла, тобто вона нічого не пошкодила. Ну, якби це не, це, це не проблема, коли нічого не пошкоджено.
Угу.
Якраз можна показати якісь уламки Харму, сказати, що це Україна обстріляла, залетіла. Хоча з іншого випадку в них виникне питання, до них виникне питання, як же ж ваша система протиповітряної оборони працювала для того, щоб взагалі, як це, як це українські е, винищувачі залетіли в російський повітряний простір? Тому що на нинішній час ракети «Харм», вони, наскільки я знаю, там сто десять — сто одинадцять кілометрів максимум е, можуть спрацювати. Ну, сто п'ятдесят, можливо, від сили, а тут сто вісімдесят лише до кордону.
Та це, знову ж таки, їм, в принципі, розумієте, їм же ж абсолютно все одно, що хто каже про їхню протиповітряну оборону. Вони концентруються на інших речах. Тобто те, що там не спрацювала протиповітряна оборона, абсолютно нікого це не цікавить і, в принципі, всі на це закривають відверто очі. Цікавить наступне на сьогоднішній день – це дискредитація України як держави, яка не може начебто дотримуватись обіцянок і е, може застосовувати подібну зброю. Ось так я це сприймаю як ось таку е, інформаційну операцію Кремля. І це, знову ж таки, виходячи поки що виключно з їхньої версії, яку ми можемо сприймати абсолютно дуже так умовно і обережно, і обмежено. А що було насправді, це або е, справа рук Росії, або там була зовсім інша ситуація, і там міг бути безпілотник, можливо, українського виробництва, який, до речі, була інформація спочатку, я хочу нагадати, з деяких російських джерел, що чотирнадцять військових зазнало поранення, щонайменше.
Угу. Угу. На полігоні під Воронежем, що начебто два безпілотники атакували їхній полігон.
Ну да, да, да. Ну так от, така, це вже потім пришилася ракета «Харм», тобто вже потім було сказано, що це, це могла бути українська авіація. Я в це не вірю, насправді. Тобто це до, якась доля ймовірності могла би бути, але коли почала пришиватися ракета «Харм» до цього, я в це не вірю.
А от, до речі, дивіться, по цих безпілотниках, знову ж таки, це версія чисто російських так званих ЗМІ, про те, що два безпілотники атакували полігон у Воронежі, чотирнадцять постраждалих внаслідок цієї атаки серед російських вояків. Відтак, ну, якщо припустити, що це правда, я, знову ж таки, не знаю, чи це правда, але якщо припустити, то, вочевидь, іде вже певне зростання шкали уражень безпілотників. Що я маю на увазі? Спочатку там була якась пристрілка, падали безпілотники де-інде. Потім почалися конкретні пуски, конкретні пожежі на ен пе зе, на складах із паливно-мастильними матеріалами і тому подібним. А зараз уже йде, за такою логікою, робота по особовому складу і по місцях їхнього скупчення.
Безумовно, всі ці точки, вони дуже важливі. Тобто, ну, ми пройшли певну еволюцію. Насправді, ми ж треба розуміти, що е, якась біль, великий відсоток цих безпілотників, вони до цілей просто можуть не долітати. Ну, це теж реальність. Тобто, в мене немає на сьогоднішній день там якоїсь статистики підбивати, але судячи з того, з інформації, яку можна оцінити навіть з відкритого доступу, Більша частина цих безпілотників не долітала. Більша частина, це очевидно. І якась невелика частина лише досягала цілей. І постійно, і а що це таке? Це робота з удосконалення, з вивчення, з того, що робляться висновки, що потрібно зробити, що потрібно змінити. Робляться висновки з особливостей роботи російських П П О, де вони розташовані, як, як реагує на безпілотник на реби російські, радіоелектронну боротьбу, як вони реагують на виявлення, які засоби вражають ці безпілотники найчастіше і так далі. І під це все робиться коригування, і йде еволюція. І очевидно, що йдеться еволюція і удосконалюється з українського боку а, типи цих безпілотників, їх можливості і спроможності. І як наслідок зрост-, буде зростати кількість уражених цілей. Проте поки що, я думаю, що ну, потрібен ще час для того, щоб тенденцію і статистику на кількість уражених цілей виправити в плюс, а не в мінус. Я маю на увазі, що багато безпілотників не долітає.
Ну, я так розумію, що росіянам приготуватися на їхніх навіть уже російських базах, що буде прилітати і по особовому складу.
Ну, безумовно, ну, ну а як вони хотіли? Тільки будуть розвиватися наші спроможності, звичайно, потрібно наносити удари. Безумовно, тут жодних сумнівів. Це вже питання виключно технічних можливостей і, і продовження виробляти, і продовження роботи над помилками, яка є продовження навіть не помилок урахування, а врахування досвіду їх застосування. Тобто ви розумієте, що нам же ж потрібно досвід так само застосування, зрозуміти ось те, про що я говорив, як воно працює, як воно буде задіяно. І після цього буде покращуватись і кількість е, цілей, і кількість об'єктів, по яким буде долітати і влучати, я думаю, так само будуть зростати.